Вітаю! Мене звати Марина і ви на моєму каналі Калейдоскоп в'язання. І сьогодні ми з вами продовжуємо розмовляти про українських майстринь та їх безкоштовні описи та майстер-класи. Сьогодні в мене виходить друга частина цього опису. Я кожного разу намагаюся знайти для вас нові канали, тобто у цьому випуску не буде тих майстринь, які були минулого разу, але ще раз вам нагадаю, що майже у кожної з них є більше, ніж одне відео з майстер-класом або описом, тому не забувайте після того, як вам щось сподобалося, зайти на канал майстрині і подивитися, що в неї ще є. Бо я в одне відео не можу вмістити просто купу всього. Ще також хочу сказати, що я, на жаль, не вмію ще витягувати із... вставляти ремікси із відео із Ютубу, тому я робила скріншоти, і інколи фотографії презентації можуть бути не дуже, тому що дуже важко було спіймати кадр на скріншоті. Але повірте, все, що я вам зараз показую, воно мені все сподобалося, подобається. Тому будемо розпочинати. Я, як завжди, буду підглядати до іншого телефону, бо в мене тут усі мої записи. Але перед тим, як ми розпочнемо, за традицією хочу вам нагадати, що найкращий спосіб віддячити вам за мій контент, <laughs> віддячити вам мені за мій контент, це підписатися, поставити вподобайку і лишити коментар. Я вам зараз на такому дуже конкретному прикладі наведу, чому це так важливо і чому це працює. Бо моє минуле відео, що в'яжуть бренди, воно називається, завдяки тому, що ви в першій годині перегляду дуже активно його вподобали, дивилися, лишали коментарі, воно потрапило до рекомендацій Ютубу. Це означає, що воно стало показуватися не тільки моїй звичайній аудиторії, не тільки моїм підписникам та каналам, з якими вони взаємодіють, а просто на більш широкий загал. І його подивилося наразі, мені здається, вже вісім тисяч людей. І так, це дуже приємно кожного разу, коли ти бачиш нові підписки. І так було приємно спостерігати, коли, знаєте, там люди реально п'ятницю, суботу, судячи з коментарів, які лишали під моїми відео, вони просто всі вихідні дивилися мій канал, бо знайшли його, його порекомендував YouTube. І, до речі, окрема дяка підписниці з Дніпра, якщо я не помиляюся, Анні. Анна, привіт, якщо ти мене бачиш, за таку кількість гарних коментарів, окрім дуже великої кількості гарних слів. Там ще було дуже багато конструктиву на рахунок контенту, який можна ще робити. Я завжди дуже радію таким коментарям. Тож, коли ви ставите вподобайку, ви не тільки це робите там особисто для мене, кожного разу, коли ви більш активно взаємодієте з будь-яким каналом, цей канал може побачити ще більше людей, і людям він теж може сподобатися. Тому це такий він для всіх. Також хочу сказати, що ми з Наталкою з каналу Натка В'яже, якщо ви пропустили це відео, запустили наш сумісний проєкт, сумісне в'язання за назвою «Чудо в смужку». Хочу подякувати всім, хто вже до нього додався, бо, ну знаєте, коли ти щось таке запускаєш, все одно десь всередині присутній страх, що ти зараз е, людей запросиш, а вони не прийдуть. І якби в твоєму житті нічого не зміниться від того, але це таке трошечки відчуття, ну, а, уявіть, що ви там запросили гостей, накрили стол і ніхто не прийшов. Таке не, не дуже приємне, і все одно в мене десь глибоко в душі було таке, що може люди не захотять в'язати ці смугастики, але вас вже досить багато. І якщо ви хочете до нас приєднатися, якимось чином пропустили минуле відео, або ще не вирішили, чи ви з нами, чи ні, запрошую усіх вас, лишу вам на те відео посилання для перегляду, лишу вам на чат, до нас можна доєднатися до першого жовтня посилання. І також хочу вам нагадати або сказати для тих, хто не знав, що якщо у вас не вистачає власних запасів на смугастик, то у нас ще є знижка від магазину «Розхом'ячка» на вже готові набори для в'язання смугастиків. Тож, доєднуйтеся, ми будемо дуже раді великій гарній в'язальній компанії. І тепер вже нарешті давайте переходити до суті відео. А, нові майстрині, нові майстер-класи. Почну я із гарбузика від Оксанки Герасимчук. В неї взагалі дуже гарні відео. Є ще інші майстер-класи, звісно, це дуже приємна дівчина, мені дуже подобається її в'язання, дуже подобається її голос, і гарбузики там, ті, котрі вона в'яже, вони відрізняються від тих, що в мене є на каналі. Тому зараз, коли як не зараз, в'язати ці всі гарбузики.
Переходьте, в'яжіть, чим їх буде більше, чим різноманітніші вони будуть, тим буде краще. Наступний канал має назву Небесний моточок. А, і у цієї майстрині дуже багато є в, в інстаграмі платних майстер-класів, а ось на Ютубі я знайшла майстер-клас, який називається Український вареник, майстер-клас для новачків і не тільки. І це, знаєте, така милота. А, особливо, ну, кому це в'язати? Це така іграшка для діток. У мене зараз Діані п'ять років, вона дуже любить поратися на кухні на своїй іграшковій. І кожного разу, коли щось таке їстівне, я можу їй зробити, зв'язати, їй це дуже подобається. Тому, ну, український вареник – це прикольно. Такий неочікуваний майстер-клас, насправді. Класно. Наступний канал має назву Наталя про хобі. І тут я вам показую рибку-прихватку. У Наталі взагалі зазвичай дуже гарні, дуже незвичні роботи, вони дуже уютні, в неї ще є майстер-клас ось на пташку, брелочок невеличкий, на брошку бавовну мені дуже подобається. Я вам тут лишаю посилання лише на рибку-прихватку, але заходьте, дивіться, в неї усі речі дуже деталізовані і зроблені зі смаком. Далі йде канал Рукоділля в задоволення, і тут є такий майстер-клас. В'яжемо плед на спицями на десять петель. І це плед, який в'яжеться із середини по спіралі. Ви можете вив'язувати в нього будь-які залишки, ви можете таким чином робити його будь-якого розміру, зупинитися в будь-який момент часу, якщо вам того вже більше не треба, а якщо ви вирішите, що ще більше треба, його завжди дуже легко дов'язати, бо він в'яжеться квадратом по спіралі. Дуже цікавий і нескладний пледик. Йдемо далі. І це канал «В'яжемо відмінно» із Вікторією, Вікторією Онуфрійчук. В неї дуже гарні роботи, дуже приємна дівчина, дуже креативна. Я вам ось лишаю майстер-клас на шкарпетки з п'яткою бумеранг. Мене зараз захопили шкарпетки, я нарешті навчилася їх в'язати, тому собі завжди дивлюся щось і з вами ділюся. Але рекомендую, якщо ви на Вікторію ще не підписані, обов'язково це зробіть, бо в неї дуже Дуже багато гарних креативних робіт. Далі Ліза Нітвлог канал і її майстер-клас на беретик. Такий французький, гарний, із дуже цікавими косами, який досить легко в'яжеться при цьому і дуже гарно виглядає. І у Лізи теж є багато різних ідей. Дуже приємна дівчина, до речі, ось дивилася вчора її відео, вона зв'язала гарбузики по моєму майстер-класу. Дуже приємно бачити, коли за твоїми майстер-класами теж в'яжуть, вони цікаві дуже вийшли, вони, знаєте, якщо цікаво, бо вони кожного разу, коли хтось в'яже щось, може ще своє привносити, і вони все одно виглядають трішечки інакшими, ніж мої. Далі йде канал «Дивись і в'яжи». І те, що зараз вже на сезон актуально, це домашні капці. У Насті теж є багато цікавих ідей у відео, вона теж ще випускає інші майстер-класи. Рекомендую вам, до речі, ще до перегляду в неї відео, скільки має коштувати ручна робота. Бо, на жаль, особливо у нас на просторі і майстрині, в українському в'язальному просторі майстрині себе часто знецінюють, і кінцевий отримувач послуги часто думає, що, наприклад, ті ж в'язані шкарпетки, вони типу мають коштувати сто п'ятдесят гривень і не більше, бо хто буде віддавати гроші великі за в'язану роботу, а ті сто п'ятдесят гривень вони можуть не покрити навіть розходи на пряжу. Тому рекомендую ще дуже до перегляду те відео, так, про подумати про культуру споживання послуг взагалі не тільки в'язальниць, а послуг рукодільних від наших майстринь, про культуру ціноутворення. Бо у нас наразі дуже велика проблема в обидві сторони з цим. Я просто знаю, наскільки ціниться ручна праця тут, у Німеччині, і то іноді заходиш і бачиш, що там шкарпетки, звісно, нові, в'язані руками, продаються п'ять євро. А ви за п'ять євро на них пряжу не, не придбаєте тут, скоріш за все. То... А в Україні ще гірше з цим. А далі йде канал Олена Масенцова, Mood Loops. Вона робить гарні дуже сумочки. Я вам зараз показую таку сумочку волохату на фермарці, здається, ця застібка називається. Мені дуже подобається, вона така, що в коричневому кольорі буде дуже гарним доповненням на осінь до вашого гардеробу. І, здається, у Petite Knit є сумка в такому стилі з букле. Це не букле, це я навіть не дивилася. Це пряжа така, чи вона ці петельки робить е, сама в бахрому. Напевно, вив'язує сама. Дуже-дуже цікава річ. Далі ще одна сумка, ще із рафії на каркасі, але ну, ще поки тепло, а потім ще буде наступний сезон, а ще мені такі сумки на каркасі, а, якщо в них не робити ручки, дуже гарно йдуть до домашнього декору, як такі корзинки. В них дуже гарно стоїть по куточках пряжі, як в мене тут можете побачити, якщо вам видно, трохи стоїть. Тож, це канал Хобіяна. В неї дуже гарні вироби, наразі не дуже багато відео. В неї ще є майстер-клас на рюшу і ось на цю сумку. На каркасі я, до речі, ніколи не в'язала, мені здається, що це навіть легше, ніж просто так в'язати. А далі канал, який, я думаю, ви теж багато хто знаєте, Світлана Островська, проєктний зошит. І я вам взагалі інший майстер-клас хотіла порекомендувати від неї, але в неї тут вийшла така хустка. Дуже гарна, дуже елегантна, дуже вишукана. І я не знаю, я раніше якось не сприймала ці речі в гардеробі, а зараз думаю, може і собі на осінь щось таке зв'язати, бо те, як вона її стилізувала, це виглядає прям дуже стильно. Далі йде канал, який має назву «В'язальна хата». І це не майстер-клас у класичному розумінні, коли у вас є готова річ, це розрахунки скошеного плеча. Бо скошене плече, яке робиться правильно, це не просто, ну як в мене тут теж просто там прямокутник, без е, нічого, я тут навіть скоси плеча не робила, воно таке ж саме теж має місце м, бути, але по-правильному скошене плече робиться значно складніше. Я вам зараз трошечки покажу, як це тут виглядає. Тобто в мене тут і скос плеча вирахований, і тут після пройм воно йде не рівне, а теж йде трошечки по діагоналі. І вона розповідає, як зробити розрахунки на таке скошене плече. Я дуже люблю саме такого плану відео, коли ти не просто попетельно повторюєш, а ти після цього відео розумієш, як це зробити і посадити саме на себе. Тож дуже рекомендую. Наступний канал у нас іде від Лідії Шепель.
І Лідія Шепель-Кроше він називається. І вона робить такі гарні е, міні-амігурумі. В неї дуже багато всього. Я ось вам зараз показую морського коника, але там в неї і чайки, і теж гарбузики є. І усілякі маленькі квіточки, і дуже багато морських жителів усіляких, і квадрати різні гачком. Тож, дуже рекомендую всі її роботи, вони дуже акуратні, дуже деталізовані, незважаючи на те, що вони, ну, невеличкого розміру. Класно. Далі йде опис на светр херсонський кавун від В'яжухи. Тут на каналі теж є дуже багато відео із технічними моментами. І ось, на жаль, цього светру повного, повного вигляду, як він виглядає на тілі, я не знайшла. А ось тільки таку розкладку на Ютубі, але на Ютубі, боже, на екрані. Але мені дуже подобається цей колір, <laughs> мені дуже сподобалася його назва, і там теж дуже багато корисного ви зможете побачити, тож рекомендую. Далі канал Optima Crochet. І сумка Tote Bag. Якщо ви пам'ятаєте, у якомусь зі своїх влогів я показувала таку пряжу, я показувала пряжу цю від Лана Гроса, вона називалася The Paper, і мені вона тоді здалася дуже дивною, я взагалі не розуміла, на що вона і що з нею робити. Але ось, на жаль, не знаю, як звати цю майстриню, вона зробила з неї сумку, і, знаєте, мені ця сумка дуже сподобалася. Вона робила це з газалу, але, наскільки я розумію, це один в один та сама пряжа, тільки іншого виробника, яку я бачила тут. Вона дуже класна саме на зимовий період, на осінній, на зимовий період, бо це не рафія, вона така тепленька. Дуже гарна ідея, і також у цієї майстрині, крім всього, є ще майстер-класи на каналі. І, ну, я вважаю, що вона має, мала б мати значно більше підписників, ніж в неї наразі є. Далі канал Творю та витворяю. Ось бавовна, на... я вам показую футболку з бавовни. Ну, теж, на жаль, я не знайшла, як взагалі де її ціло. Бо тут на заставці відео вона є ціла, а потім одразу починається Відео із нею, але дуже гарна футболка, і теж на цьому каналі дуже багато є різної інформації. Тож заходьте, дивіться далі канал «Рукодільні моменти життя Галинки». Взагалі Галинка фарбує сама пряжу. Фарбує дуже гарно, дуже гарно в'яжить. В неї також є і на гарбузики майстер-клас, вони там із листочками йдуть. Але мене покорили ці маківки. Ви подивіться, які вони гарні, ну, просто краса. І та пряжа, яку вона фарбує, вона так гарно виглядає. Я не знаю, я коли це дивлюся, мені самій хочеться спробувати щось пофарбувати, навіть не для того, щоб потім знову в'язати, а просто процес заради процесу. Далі йде канал Юлі Савлюк, і це також відео, яке розповідає, як в'язати, не про конкретний виріб, а про техніку. І це відео розповідає, як зв'язати реглан знизу. В'яжемо реглан знизу вверх без розрахунків. Дійсно, у... зазвичай дівчата в'яжуть реглан, починаючи зверху, з горловини донизу. І це може бути простіше, бо вам не треба там з підрізами морочитися, і ви завжди можете приміряти, і завжди можете довжину коригувати по кількості пряжі, яка у вас є. Але насправді, коли ви в'яжете реглан зверху, його значно простіше розраховувати, бо там розрахунків вже майже немає, і можете подивитися відео Юлії, вона більш подробно про це розповідає. От далі канал, це моя естетична насолода, називається він My Home and Cross Stitch Love. І ця майстриня, вона взагалі вишиває, також в'яже, і в неї дуже-дуже естетичні влоги. А ось це майстер-клас на серветку гачком, вона теж досить проста, досить гарно виглядає. В неї не так багато майстер-класів, але у влогах теж є дуже багато, по-перше, естетичної картинки, по-друге, цікавої корисної інформації. Якщо ви ще не знайомі з цим каналом, от насправді дуже рекомендую, знаєте, просто щоб насолодитися картинкою. А ось це Наталка. Наталка із своїм котом Сфінксом, і в неї на каналі є майстер-клас на светрик для такої кішечки. В мене вдома в Україні є такий кіт, який лишився з моїм чоловіком. Я дуже за ним сумую.
Тому, ну, не можу вам просто не порекомендувати хоча б, хоча б одяг на кота. Скажу одразу, мій, я, я намагалася колись йому в'язати, він не хотів цього робити, але у нього є ці улюблені, знаєте, такі плюшеві халати, і ще я колись Діані ще до її народження в'язала плюшевий пледик із дельфіну або чогось такого, вже не пам'ятаю, це було більше ніж п'ять років тому. І що? І мій Остін в дитини цей пледик віджав, він завжди в нього загортався. Ну, тобто, поки вона була маленька, поки вона була в колясці, звісно, він не чіпав його, а вже потім, де б той пледик не впав в квартирі, ну, дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків вірогідності, що ти знайдеш кота в тому пледику. Тому цей пледик потім став кошачий, а светрики він не носив. Але у Наталки кот, кіт, кіт дуже модний. Тому, якщо вам цікавий майстер-клас на одяг для тварин, запрошую. Взагалі у Наталки дуже гарний, приємний контент. Далі канал Вікторії «Україночка в'яже», зв'яжемо тренди. Я вам зараз одну шапочку з вушками показую. Це дуже актуальна, актуальний виріб, в неї дуже багато майстер-класів на не тільки шапочки, теж дуже багато корисної інформації. Якщо ви ще з Вікторією не знайомі, теж обов'язково познайомтесь. І останній канал, і останній майстер-клас, який я вам на сьогодні хочу порекомендувати, це канал Тетяна Сл і її майстер-клас на кардиган з шестикутниками. Короткий опис на кардиган з шестикутниками. Цього року такі моделі вони були дуже популярні. Я думаю, що нікуди ця конструкція на поки що не дінеться. І теж Тетяна дуже приємна дівчина. Мені взагалі здається, у нас всі канали приємні, які неприємні, я просто, може, не дивлюся. А, так, не будемо про це, про неприємне. Тож, на цьому на сьогодні все. Сподіваюся, ви змогли для себе віднайти якісь нові канали, якихось нових майстринь, з якими ви не були знайомі. Не забувайте переходити також, якщо ви ще не бачили першу частину цього відео, цієї рубрики, напевно. В мене знов хтось літає, вибачте, це просто неможливо. Так ось, не забувайте переходити до першої частини цієї рубрики, там теж дуже багато цікавого.
Пишіть коментарі, пишіть в коментарях, які майстер-класи ви хотіли б взагалі бачити на просторі. На цьому все. Бажаю всім нам мирного неба, рівнесеньких петельок і до нових зустрічей. Па-па!